Війна без втрат, вона ніколи не проходить. Сьогодні ми втратили двох, двох кращих.
Знову горе і розпач, знову море сліз і квітів. двадцять першого січня сотні прилучан проводжали в останню путь двох справжніх патріотів, воїнів, справжніх героїв, що віддали своє життя за Україну – Олександра Ковалівського та Дмитра Киряхна. Дві різні долі, різні життєві стежини завершилися в один день та в одному місці – на полі бою на сході нашої держави під Водяним на Донеччині.
Мені випала честь служити з хлопцями, яких ми сьогодні проводжаємо в останню путь в одній військовій частині. На жаль, я не знав Дмитра, але Олександра я знав ще до початку війни. Він був людиною, яка завжди готова прийти на допомогу, доброю людиною. І завжди був в пошуку сенсу свого життя. І, можливо, сенс його життя він висловив в своїх словах, коли добровільно пішов на війну. Він сказав, що він іде воювати для того, щоб не довелось воювати його синам. І я хочу зачитати буквально два рядки, які написали його побратими. Вічна слава, Царство Небесне і великий уклін рідним від хлопців, які знаходяться тут, на Донбасі.
Олександру Ковалівському було неповні сорок п'ять, Дмитру Киряхну – тридцять три роки. Обірвалися їхнє життя сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього. Доля присудила їм стати героями, які залишаться в нашій пам'яті захисниками України, відважними воїнами нашої землі.
Немає тих слів, щоб висловити співчуття рідним і близьким полеглих солдатів. Це не загоїть їм рани. Спіть спокійно, солдати. Ми завжди будемо вас пам'ятати, пам'ятати ваш подвиг. Вічна пам'ять всім тим, хто віддали своє життя, обороняючи рідну землю від рашистських окупантів. Герої не вмирають. Вони відходять у вічність тихо, тому що не збиралися помирати. Царство Небесне Олександру Юрійовичу і Дмитру Миколайовичу. І хай земля їм буде пухом.
Війна – це горе, слово, в яке вкладено мільйони сліз. І з кожним разом все важче сприймати, що війна безжально забирає рідних і знайомих, друзів і близьких. Такими були Дмитро і Олександр для багатьох прилучан.
Знаючи Дмитра з самого маличку, він був справжнім чоловіком, добрим, Сміливим, мужнім. Він прийшов сюди ще на початку війни. Коли вигнали окупантів з Чернігівської області, він поїхав добровільно на схід.
Мабуть, більш позитивної людини е, я навіть не згадаю. Він завжди посміхався, скільки б, які б ситуації не були, він був завжди на позитиві. І ніколи не стояв в задніх рядах, так як і зараз він пішов в числі перших захищати свою батьківщину, своїх, свою дитину і своїх рідних.
Дмитра знаю особисто. Це людина, яка прийшла з перших днів до нас в підрозділ та, пробувши перший, певний час, добровільно прийшла. Це не мобілізація, не, ніхто не заставляв. Добровільно відправився до бойових підрозділів, де виконував свої завдання. Так, він загинув. Але він загинув за Україну. За те, щоб ви всі спокійно спали. І за те, щоб це горе не прийшло сюди.
Світла пам'ять в серцях рідних і близьких залишилася і про Олександра Ковалівського, справжнього героя сьогодення.
За тиждень він був до нас, у нас був в гостях.
В гостях. Він був дуже душевний, дуже хороший, дуже хороша людина.
Як виїжджав, казав, хай скоріше це все закінчиться.
Пішов добровольцем сам, ніхто його не цей, сам пішов з перших днів. Ми запам'ятаємо його буде в наших серцях назавжди.
Весь особовий склад військової частини А сорок два сорок п'ять сумує з приводу загибелі наших побратимів. Так буває, що самі кращі уходять. Ми сумуємо. Як казав свій час Джохар Дудаєв, що Росія закінчиться тоді, коли зійде сонце над Україною. Я думаю, що сонце зійде дуже скоро, і наші побратими, які загинули, загинули вони недаремно. Ми їх будемо пам'ятати, вони завжди в наших серцях. Слава героям, слава Україні!
Стоячи на колінах із сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати прощалися прилучани із двома своїми героями – Олександром Ковалівським та Дмитром Кряхном. Загибель воїнів – це не тільки біль родини, це біль усієї громади, це біль всієї України. Справжні патріоти, захисники рідної землі. Такими вони назавжди залишаться в нашій пам'яті, а їх імена навіки будуть взірцем мужності, патріотизму і незламності. Герої не вмирають.